Теоретично мав на борту 63 або 65 людей, які теоретично перевозив або полонених, або російських військових. І найбільше питання в тому, чи перевозяться військовополонені такими літаками.
Пане Олексію, справа в тому, що зараз багато неверифікованої інформації, тому робити припущення, занурюватись в теорії змов справа невдячна. Тільки но з'явиться офіційне підтвердження або від Українського координаційного центру щодо обміну військовополоненими, або від Українського міністерства оборони, можна буде вже коментувати, як то кажуть, коментуючих офіційних посадових осіб. Поки що ми знаємо наступне. В 65 кілометрах від кордону з Україною впав російський військовий літак Іл-76. Що було на борту, невідомо достеменно. Що стало причиною того, що літак впав, чи то вплив системи, чи то ракети комплексу, чи будь-якого зовнішнього впливу, чи то технічний стан літака, так само достеменно невідомо. Надто багато маніпуляцій, і я думаю, що тут всім нам варто проявити стриманість. Чому? Тому що війна, яка розпочалась у лютому 2014 року, нічим не спровокованою, яка була нічим не спровокована з боку України, але де-факто Російська Федерація стала саме країною-агресоркою, є за визначенням гібридною. В цій гібридній агресії ворог використовує різні методи та варіанти впливу на Україну, зокрема інформаційний вплив. Саме тому я не довіряю офіційним джерелам Російського міністерства оборони та іншим топ-спікерам російського інформаційного простору, а пропоную все ж таки дочекатися відповідних заяв української сторони. Що ми чуємо від наших представників ключових установ та організацій? Інформація перевіряється, ще якщо тільки що буде повідомити, це буде повідомлено на широкий загал. Тобто треба чекати. Чи мав бути відбутися сьогодні масштабний обмін військовополоненими? Чи є якісь ще там припущення щодо того, що на борту були українські військовополонені? Зараз робити висновки передчасно. Чи використовували для перевезення наших військовополонених саме військово-транспортні літаки, так само цю інформацію я не можу ані підтвердити, ані спростувати. Хоча певною мірою для мене це виглядає дещо дивно. Як на кілька десятків українських полонених військовослужбовців призначаються лише три супроводжуючих особи. Чи відповідає це тим нормам та правилам, які б мали би регламентувати формат та порядок перевезення тих самих військовополонених? Ба більше, я звернув увагу на місце падіння того самого літака. Якщо російські топ-чиновники заявляють про те, що літак прямував на територію Білгородської області для того, щоб здійснити посадку і далі вже переміщувати українських військовополонених до місця обміну, то здається, що цей літак летів у зворотньому від Білгорода в напрямку там північно-східному, тобто точно не в бік того місця, де зазвичай відбуваються ті самі обміни військовополоненими.
Я зустрічав в мережі таку інформацію про те, що в принципі такими літаками не транспортують військовополонених. Що?
Не можу ані підтвердити, ані спростувати цю інформацію, немає доступу до цього, але мене щонайменше здивувало.
Угу.
Я подивився геолокацію місця падіння літака, і воно знаходиться в зовсім в іншому напрямку від того місця, де зазвичай відбувається обмін військовополоненими.
Давайте до іншої, не менш важливої події, до зустрічі у форматі «Рамштайн». 18-та вона загалом за рахунком і перша в цьому році. Після цих зустрічей ми чули деталі про те, скільки чого нам дають. Тепер ми не маємо тих деталей, і це, мабуть, що добре. Але маємо інформацію про те, що далекобійна зброя нам буде, і нам буде додаткові засоби ППО. Як ви оцінюєте результати цього «Рамштайну» і, в принципі, що нам ще потрібно взагалі?
Я залишаюсь прагматиком і вважаю, що будь-які навіть обнадійливі заяви – це історія чудова, але набагато краще, якщо за підсумками Рамштайна ми отримуємо безпосередньо техніку, озброєння та боєприпаси до того озброєння. У брифінгу, який провели представники Українського міністерства оборони пан Павлюк і пан, забув прізвище, очільник профільного департаменту Коваленко, полковник Коваленко, не звучала інформація конкретно щодо передачі того чи іншого устаткування, озброєння чи військової техніки.
Так.
Єдине, що стало публічним, це відомості про те, що уряд Німеччини передає нам 6 вертольотів Sea King, вік яких десь близько 50 років, та комплект запчастин. З урахуванням того, що ці літаки виведені зі складу німецького Бундесверу ще 4 роки тому назад, тут треба визначати, наскільки їх військово-технічний стан дозволяє використовувати, бо можуть бути певні застереження. В будь-якому разі відсутність інформації, вона може певною мірою бентежити, але зазвичай відомості щодо передачі кейсів військово-технічної допомоги ми зазвичай чули від представників американського Пентагону. Зараз ця допомога поставлена на паузу через відсутність відповідного фінансування з боку Конгресу Сполучених Штатів Америки, а отже потрібен час. Потрібен час, коли той процес буде розблоковано щодо фінансування, тоді ми будемо чути добрі звісті. Що ж стосується позиції Європейського Союзу, то вона має бути визначена 1 лютого цього року під час зустрічі, яка спеціально спланована для обговорення військово-технічної підтримки української армії на 24 рік. Є певні сподівання, але знову ж таки будь-які прогнози робити поки що передчасно. В будь-якому разі ми маємо розуміти таке. Ситуація на полі бою залишається досить динамічною та інтенсивною. За таких умов дедалі частіше з'являється інформація, що українській армії починає бракувати артилерійських боєприпасів. Тиждень тому назад ми чули цифри 2 до 10, тобто на 2000 українських снарядів щодоби ворог запускає 10 тисяч. Тобто вже співпідставні динаміка ведення бойових дій, сама артилерійська компонента. Буквально вчора з'явилися відомості від журналістів CNN, мовляв, 1 до 10 зараз інтенсивність ведення артилерійського вогню. Це виклик, адже очевидно, що голоруч та чи за допомогою лопат воювати з ворожими танками можна, але результат того двобою буде для всіх очевидний. А отже, кейс військово-технічної підтримки залишається, як завжди, актуальним. Нам потрібна зброя, нам потрібні боєприпаси до тієї зброї. І те, що ми певною мірою не почули конкретики за підсумками 18-го Рамштайну, це викликає занепокоєння. Зверніть увагу, 18-й, до того 17-й, до того ще 16-й Рамштайн за обсягами військово-технічної підтримки значно зменшився. Той процес комунікації між українськими урядовцями та їх західними візаві. У мене виникає абсолютно точне питання. Чи варто було ставити настільки питання руба, коли щодо відставки Олексія Резнікова, який зі своєю командою спромігся досягти певних домовленостей з нашими західними візаві, за результатами яких ми отримали щонайменше військово-технічної допомоги на 100 мільярдів доларів. І зараз нова команда, яка поки що не демонструє, ну, бодай, такого рівня результатів. Можливо, і тут я не готовий брати на себе відповідальність щодо, скажімо так, абсолютно верифікованого, скажімо так, сприйняття інформації щодо обсягів військово-технічної допомоги. Можливо, левова частина військово-технічної допомоги від наших західних партнерів залишається утаємниченою через ті чи інші міркування країн-партнерів української сторони. Але в будь-якому разі на підставі відкритих джерел робити висновки щодо збереження обсягів військово-технічної підтримки української армії, мабуть, що не варто. Ми не маємо жодної цифри, окрім заяв, які нічим не підтверджені від представників Міністерства оборони щодо того, що Україна буде отримувати далекобійну зброю, що ми отримали зброю цього року, яку до того не отримували, але знову ж таки без конкретики робити будь-які висновки справа невдячна. Немає конкретики, значить немає тих результатів, на які ми сподівалися.
Ну, але ми теж беремо участь в інформаційній війні, і, мабуть, що це одна з наших відповідей Росії в тому числі. Чи вони...
Цілком ймовірно, тому я досить обережний в оцінках і не спускаю всіх собак на результати діяльності українських посадовців, бо цілком ймовірно, що ми те, що маємо отримати, ми отримаємо в в належній кількості, що дозволить нам виконувати ефективне бойове завдання. Знову ж таки, всі комунікації в рамках Рамштайна, підсумки Рамштайна, вся ця історія досить чудова. Важливо орієнтуватися на кінцевий результат. Тобто звіти від безпосередніх учасників бойових зіткнень, від наших воїнів щодо того, чи мають вони в достатній кількості ресурсів для ведення оборони боїв, бо де-факто зараз українська армія перебуває в стані стратегічної оборони, чи тих самих ресурсів, що і нашим воїнам бракує, це відповідно виклик. Виклик і для наших воїнів, і для наших урядовців, які займаються питаннями комунікацій щодо забезпечення усіх потреб української армії.